Доброго дня! Ми отримали замовлення від компанії «PROSTOR» та їдемо на монтаж у Івано-Франківськ. Міряємо, адаптуємо заміри та запускаємось в роботу. Тут фрезеруємо М Д Ф товщиною тридцять міліметрів та згідно завдання фарбуємо його в РАЛ сорок один десять. Паралельно готуємо усі інші світлові елементи зовнішньої та внутрішньої реклами. Завантажили усе в автомобіль та виїжджаємо на монтаж. Доброго ранку, Івано-Франківськ! Розставляємось по місцям та приступаємо до монтажних робіт. А це уже наступний день, де я вітаю з охороною та розповідаю, що Сільпо оформлений в старослов'янському стилі, і це дуже красиво. Та показую, що вхідна група магазину «PROSTOR» повністю завершена, включаючи світлову вивіску на металокаркасі. Хлопці закінчують монтаж світлової навігації на своєму місці вже і логотип з М Д Ф, і вивіски з гнучкого неону. Центральна фасадна вивіска також готова та підключена.